Пів світу плаче, пів світу скаче, таке життя хтось в камуфляжі, а хтось версаче, не відкриття. Хтось помирає, хтось заробляє на цій війні. Отут вже кожен сам обирає, що у ціні, для когось воля, щаслива доля, для когось страх, хтось повен зріз посеред поля. Хтось по ярах, хтось мовчки робить, не горлопанить, хтось лише кричить, один лікує, а інший ранить, коли мовчить, хтось розуміє, хтось не уміє пізнати суть, хтось геть заслабне, а хтось зміцніє, пройшовши путь, Комусь для щастя достатньо промінь, комусь весь світ. Когось потопить весняна повінь, хтось зробить плід, для когось в радість зустріти старість дожити день, хтось вірить в долю, а хтось в реальність одну лише. І всі звемося людьми, неначе не відкриття півсвіту плаче, півсвіту скаче, таке життя.